Доброго новорічного вечора! В студії Галина Піскун. На Радіо Пульс програма «Ліра». Сьогодні ми вас познайомимо з творчістю одного з найцікавіших поетів Луганщини, відомого багатьом і в Україні, Івана Низового.
Сам себе вітаю з днем народження. Хай не кругла дата, все одно почуваюсь так, немов вино в стадії бродіння перебродження. Хай років тягар сутулить плечі так, нагло, я до цього звик давно, і втішаюсь, молоде вино ще не скисло у старому глечику.
І точно не скисло молоде вино.
Нормально.
У старому глечику. Ну, глечик ще не дуже старий.
Галі, воно устоялося, воно перебродило, воно дозріло і воно небезпечне. Треба знати норму, а людина, яка хоче щастя і хоче випити для повноти цього щастя, вона переборщує, як кажуть у нас в українському народі, і випиває лишнє. А потім, чого ж в мене ноги не йдуть? Голова варить, а ноги не йдуть.
Усьому треба знати міру. Ось у вас це і збірки поезії, і проза, і публіцистика, і переклади, і вірші для дітей, навіть я дивлюся на вашому письмовому столі. Ваш місяць, місяць вашого народження і взагалі в останній час, як працюється?
Втім, як нахлинуло і чому? Поїздка на, на батьківщину, в рідне село, оце перечуття поїздки туди, сама поїздка, враження, те, що побачив, те, що пережив, те, що відчув, те, що переосмислив, переговорив з людьми. І писалося страшенно. І написалась книжка, яку я назвав, книжка лірики «Моє село, моя сула», яка живе в мені і ніколи не вмирає. Я народився, виріс у селі, живу в місті сорок років, навіть більше, але я не міська людина, я селюк. Моя мала батьківщина чим цікава? Що на цьому п'ятачку невеличкому, і туди двадцять кілометрів, туди двадцять кілометрів, туди тридцять кілометрів, е, народилися видатний український поет світового значення Олександр Лесь. Він народився в Білопіллі, в нашому райцентрі, а дитинство його пройшло в сусідньому з моїм селі, Верхосулка село називається. Павло Грабовський, зовсім недалеко, я був у його Пушкарному, нині Грабовське називається, Краснопільський район. Гмиря, співак, народився в Лебедині, це ж рядом, знову ж таки. Анатолій Мокренко в сусідніх Тернах. Я заїхав у Терни, зустріли молоду жінку, питаємо, а ви знаєте Мокренка? А як же, три сини всі співучі, батько, мати були співучі, а он будинок стоїть, отам один з братів Мокренків живе. Далі, якщо вже говорити про сучасність. Віктор Андрійович Ющенко, мій земляк, ось до його села навпросець так взагалі можна пішки дойти там за, за пару годин. У Пустовітівці, це рідне село Калнишевського.
А які назви?
І оце воно вкладалося. А смішні такі випадки. Ну ось я прочитаю один вірш «Слобожанська ідилія». Це у селі Хоружівка. Ось бачите фотографія.
Оце церква побудована братами, братами Ющенками.
Красива яка церква.
Після церкви ми поїхали щось поїсти. Це рано було вранці. Один маленький магазинчик на гірці, такий красивенький. Дівчина, продавець, підмітає там на вулиці. Під'їхав дядько на е, такі горбі, чи як там, повозки з конем. І просив, ну, відкрий магазин, мені похмелиться, вчора перепив, похмелився. А ми просимо щось поїсти. А кінь пішов, ждав, ждав чоловіка, свого візника, і пішов собі. Ось такий вірш на цю тему. Слобожанська ідилія. Неприв'язаний кінь, неприручений, бачте й донині, головою струснув, кресонув копитьми і пішов. Й потягнув за собою тачанку людської гордині по асфальту на луки, де трави лилися, мов шовк. Що йому клопітня, дріботня селюків і прибульців до Хоружівки? Він поза всім, що вирує кипить, і в столиці столиць, і в Донбасі бунтарському, буцім, без возні політичної сіно не можна возить. Мудрий кінь зрозумів, на добро не потрібно патента, і немає надії на зацвіт, посіяне зло. Він готовий зустріти свого земляка-президента і підвести його по дорозі прямішій в село. Прокидаються звуки, проснулася із сплячки крамниця, і недуже із похмілля пропхався до стійки візник. Розгайдавши і стегна, і відра, пройшлась молодиця і явила колодязю світлий мадоннівський лик. Після Спаса блаженство, земля породілля щаслива, скоро День Незалежності, мож дефіцит підвезуть. Похмеляється дядько, а кінь теліпається грива і волочиться хвіст, підміта для прийдешнього путь.
Так, у ці різдвяно-новорічні дні Іван Данилович відзначив свій черговий день народження. З раннього ранку приїхала зі Станично-Луганського району його землячка і учениця, теж поетеса, член Національної спілки письменників України Надія Кошель. І далі завітали до затишної квартири іменинника друзі-поети, просто друзі і шанувальники його таланту. Творча палітра поета Івана Низового широка і глибинна. Чиста лірика, пейзажна, філософська, громадянська, любовна, є й легкий гумор, і дошкульна сатира на довколишню дійсність. Якщо дасть Бог, ми будемо здорові і повні сил і щирої снаги, повернемося знов на береги своїх надії, віри і любові.
У будь-якої творчої людини є хвилини злетів і падінь, але завжди виносить з виру життя на берег творчості. Душа не проситься на спочин, вона в зеніті сподівань, хоча й втомилася від збочень, перегінців і відставань, вона сьогодні торжествує, радіє світлу й теплу, не пропаде, нічого всує, не перетліє на золу. Хоча й на осінь повертає, та не похмуриться душа. Перегортає, пригортає, довершує і доруша. В усіх збірках Івана Низового напрочуд образні назви, і мені здається, вони вказують на стан душі в ту чи іншу пору життя. Наприклад, в юності народжуються квіти, надихає провесінь, колоситься стебло і на долонях підноситься тобі моє серце. У сорокарічного надходить рівнодення, а потім надійшла пора косовиці і горобина ніч. П'ятдесятиріччя запалило свічу на вітрі і пролило сльозу небесну. А потім постукала в серце лірика відчаю і печалі. Це мій вертеп і нічний відступ. А рік перед шістдесятиріччям взагалі урожайний, шість книжок, і серед них вибрані вірші та поеми «Поза раєм» і «В раю з краєчку». І мудрість повинна від серця йти, холодного розуму людям доволі, як хліба окраєць без дрібочки солі, як спокій без клопотів і суєти, так розум без серця і мудрість німа, якщо в ній сердечного звуку нема. Серед збірок останніх років читацький інтерес викликали філософське спрямування книжки «Дурман трава» і «Жура за журавлями», вибрана любовна лірика «Веселка неповторних весен», щемка з присмаком туги і жалю за нездійсненним збірка «Оскома осені». Минулорічні ювілейні збірки, в яких осмислюються вічні поняття, що хвилюють людину на вістрі нашого непростого часу «Мажор і мінор», «Калини жар на полотні снігів». Нинішнього року написані «Біополе Білопілля», знову ж таки про любу серцю Сумщину і збірка «Біло лебідь» чекає на спонсора, щоб побачити світ. Дев'ять збірочок присвятив Іван Низовий малечі, розкриваючи їм у поезії прекрасний світ довкілля. І гілка своя, і сопілка, і тарілка, а в ній холодець, і горілка, священний вінець, на якому й тримається спілка.
Кожен член її – сущий творець. З понеділка і до понеділка паморочливо крутиться стрілка, уривається часу терпець. Сам собі я кажу – молодець, ти плавець, хоч і плаваєш мілко, бо не п'єш віднедавна горілки. От і сходить зима на нівець, в шибку стукає обрію гілка, і на гілці тій сонце, мов білка. Це вірш з іронічно веселої збірки з одноіменною назвою «І гілка своя, і сопілка», яскраве свідчення ще однієї грані таланту Івана Даниловича. І в ній пародії та іронічні портрети всіляких поетів Луганщини і України. Та й на нього пародії писали, найвдаліша, як на мою думку, епіграма Олександри Самарцевої. Талановитий аж несамовитий і патріот від вуса до шнурка. Але, на жаль, не може дня прожити без руського смачного матюка. Та ми у різдвяні дні про вічне не сваримося і не... Усіляких різдвяних страв приготував на святвечір Іван Данилович. Отож говоримо про Різдво. Що Різдво для вас таке? Коли ви його почали пам'ятати?
З найранішого дитинства. Ми жили у панській економії колишній за два кілометри від хутора Рудка і за три кілометри від села Марківка. Нас було на цьому, ну, хутірці, чи як назвати, комуна називали. Чому комуна, не знаю.
Ну, комуна це значить, тоді ж було у ті роки комуни модно організовувати.
Так, да. Ми жили у панському палаці, який валився. Як тільки наставалися різдвяні свята, нас було чотири хлопчики, всі різного віку. Я був середній десь. Найстаршому, там, скажімо, чотирнадцять, мені було десь сім-вісім, наймолодшому було п'ять. Ми брали торби і на хутір Рудка по снігу вище пояса. Сніги були глибокі, морози були міцні. Це сорокові роки, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий. Ми йшли колядувати, щедрувати, посівати. Люди жили дуже бідно. Але ми додому перли повні сумки пиріжків, млинців, і то на тиждень на два вистачало їсти, бо в комуні таки жили погано, як завжди в комуні, бо все гуртове, воно чортове. Це не зря сказано. Я приходжу додому з тими торбами, бабуся плаче: ой, синочок, та не треба цих пиріжків, ти ж міг впасти замерзнути. Ну, навіть справа не в цьому. Ми щедрували, ми колядували. Шкода, позабувалось воно все. Звичаї і досі в селі збереглися. Я був на цьому хуторі Рудка, ходив по гостях, говорив з людьми, вже моїми ровесниками, і старшими, і молодшими. Звичаї всі збереглися. І зараз відроджуються вони, Галю, слава Богу.
Ну, тоді ваш вірш давайте про дванадцять страв. Це що, дійсно в ті роки готували дванадцять страв?
Да, і ми зараз готуємо. Минулого року ми в сім'ї готували, цього року готуємо. Я на базар і вчора бігав, позавчора бігав, все купив, що треба.
Для дванадцяти страв, так?
Да. Не знаю, чи їстиму, бо я коли готую, мені цікаво. Наприготував, насипав і не хочеться їсти. Це один із кількох віршів.
До всього маю ще дванадцять справ. Готую на Різдво дванадцять страв, і кожна страва має смисл і знак, свій особливий, небуденний смак. Дванадцяти апостолам кажу, я прадідівський звичай бережу, хоч злигодні такі ж, як до Різдва, то я спроможусь витворить дива. З картоплі, із вишені сушок груш, зварю вечерю на дванадцять душ, покращу хоч на мить дванадцять доль людей і звірів, птахів і тополь. На покуть під ікони, гімн життю, поставлю золоту святу кутю, перехрещусь, покличу весь наш рід на святвечерю, діда наперід, під образи, бабусю ліворуч і маму справа. Кругле, мов обруч, родинне коло, мій онук замкне, а в колі всі, хто радує мене. Дружина, донька, навіть блудний син прилине, ніби янгол з верховин. Сестра моя сивесенька з дітьми й онуками, не сироти вже ми. Мій батько, то дарма що комуніст, Різдво сьогодні визнає і піст, й не буде святотатствувати перстом, межи двох пальців та й перед Христом. Багацько слів я мовчки прокажу апостолам, вони простять олжу, бо ж голодом заморений мій дід, а вслід йому пішов увесь мій рід у потайбічний, кращий зі світів. Я дуже рід зібрати свій хотів, я дуже, дуже гірко при куті заплакав, може, вперше у житті.
Івану Даниловичу, у вас так е, красиво сказано «золота кутя». А як ви зазвичай кутю готуєте?
Я учора пішов по магазинах і знайшов пшеницю. Бо кутя із рису то каша, то каша.
Рису, то не кутя.
Я знайшов пшеницю, гарно вона приготована, все. Я її замочив на всю ніч, вона до, до, до ранку розм'якла. І я її вранці зварив. Тепер зварив узвар. Для узвару я купив сушених грушок. Кисличка в мене є, мені привезли з села. Я купив грушок, бо узвар без грушок – це компот. Зварив узвар, на балконі стоїть холоне. Дружина купила ізюм. Меду в мене повно. Мене медом забезпечив на кілька років наперед мій великий друг із села Свистунівка, Сватівського району, Іван Васильович Дробицький, мій друг прекрасний, бджоляр, мудра людина, фронтовик колишній, активіст величезний, літератор. І тут один з віршів присвячений Івану Васильовичу.
Назви у вас завжди е, прекрасні, а з кома осені вже зразу які образи народжуються.
Ну ось вірш. Івану Васильовичу Дробицькому, ветерану війни і праці, бджоляру і літератору.
Безлюдна як на цім луганськім ринку, де я не пристосуюся ніяк. Поїду в степ, в чебреців материнку, в полин гіркий, шалфей і коров'як. Там, де айдар, мов дар, а річка красна, мов стрічка в закосичених полях, серпнева падна зоряність незгасна до сватого висвітлить мій шлях. Присватаний здавен до цього краю і мовою, і щирістю людей, я кращої гостинності не знаю, ніж тут, не зустрічалась більше ніде. Через містки примчу на Свистунівку, із-за гори вже й церква визира, на переднівку і переночівку до діда Івана, друга бджоляра. Не хочу й меду, вилікують бджоли, хандру мою луганську і журу, і повірю я на пасіці, ніколи в занепаді душі я не помру. Цвістимуть чорнобривці, і берізки, повиються на тині живопліт, і розповідь ріка мойого тезки тектиме, жебонітиме століт. Столітники на вікнах, і безсмертник під вікнами, і цикада не вгава. Так гарно все, так просто і прикметно, і пахнуть терпко дідові слова.
Ну, вітаємо вас, Іване Васильовичу, з Різдвом. І такий вірш вам прекрасний, Іван Данилович, Іван присвятив.
Я люблю Івана Васильовича, нам з ним дуже легко вдвох. Він хотів, щоб я все літо у нього жив, а в мене не вийшло.
Тески, тим паче.
То туди поїхав, то туди поїхав. Ну, ви знаєте як, воно й добре, воно й добре, коли часу не вистачає. Бо то справжнє життя. А коли остався на пенсії, нічого не робиш, і всі тебе забули, ти всіх забув, то вже, Галю, не життя.
А пам'ятаєте, в одному з інтерв'ю, Іван Данилович, ви мені сказали, що душа у вас молода, і душа просто в людини творчої не може бути старою, правильно? Бо то вже не художник, не поет.
Галю, давайте сьогодні пригадаємо добре слово всіх людей, яких вже нема на світі, у яких душа була завжди молода. В першу чергу назву Івана Савича. Царство небесне їм усім. У нього душа була завжди дитячою навіть.
А, до речі, він народився дев'ятнадцятого на Водохрещі, так що пам'янемо.
Так, душа була у Микити Антоновича Чернявського, хоч він народився в спеку літню. Дитяча душа була в Йосипа Курлата. Дитяча, він писав найпрекрасніші вірші для дітей. Я кращого дитячого поета, ну, звичайно, після Маршака, там Агнії Барто, Наталі Забіли, не знав. Молоді душі були у всіх моїх друзів, які пішли.
І в Степана Бугоркова, так?
О, та Степан Степанович взагалі був людиною. І в Слави Титова була дитяча душа. Ми всі діти, Галю. Ми в старість стаємо просто, ми дуже багато знаємо, у нас досвід великий. А все одно ми наодинці самі з собою діти. І в колі таких, ну, кого ми любимо, в колі своїх близьких, ровесників, одноліток, ми теж діти. І це добре. Художники, музиканти, артисти, письменники, особливо поети, вони всі родичі. Всі родичі.
Творчі люди.
Творчі люди.
Це була зустріч спеціально для програми «Ліра» у господі талановитого луганського поета, члена Національної спілки письменників України Івана Низового, який третього січня відзначив свій день народження. З чим ми його і вітаємо, і бажаємо написати і видати ще багато книжок, і зустріти ще багато веселкових весен. Для вас працювали звукоператор Любов Бойкова, редактор Галина Піскун. Святкового вам настрою!